І ось днями генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також припустив, що Україні, можливо, врешті-решт доведеться таки піти на поступки у війні з Росією і про щось там домовлятися. Звісно, він сказав, що саме Україна має визначити прийнятні для неї компроміси, ну, виходячи зі своєї там оцінки ситуації на полі бою та інших політичних реалій. Але насторожує те, що він таки підкреслив, що, вочевидь, без компромісів не обійтися. Тож, пане Олеже, рішення бути компромісом чи не бути, як взагалі зараз ухвалювати? Хто повинен це робити? Український народ, влада, наші західні партнери, які чомусь останнім часом на нас тиснуть, тиснуть. Як зараз от для вас виглядає вся ця ситуація? Що відбувається насправді?
Ситуація дуже непроста і вона комплексна. Зараз ми потрапили в такий коридор, в якому дуже багато залежить від наших іноземних партнерів, а іноземні партнери використовують цю ситуацію або на свою користь, використовуючи український кейс в виборчих кампаніях різного плану, як Європарламенту, Сполучені Штати, ну, будь-яка країна, яка зараз перебуває в передвиборчому або виборчому циклі, вона використовує український кейс з точки зору політтехнологій. Це одне. Друге, Захід десь не весь, але частково усвідомлює, що оборонний комплекс, якщо брати так оборонну сферу, вона не готова до великої війни, їм потрібні якісь паузи, а можливо і відсутність усунення загрози. І тому вони десь всередині душі вважають, що, можливо, за рахунок України можна отримати цю паузу або взагалі відвести від себе загрозу зіткнення з Російською Федерацією. Зразу скажу, що це хибне, скажімо, переконання або наміри, тому що все впирається в позицію Росії, а Росія хоче більше, ніж Україну. У неї дуже потужні і страшні плани, в тому числі і на країни-члени НАТО і Євросоюзу. І тому ще є політики, які, наприклад, Ердоган, вони хочуть отримати геополітичний зиск на тлі того, що у них не зовсім гарно в державі. Ердоган, скажімо так, вперше за двадцять два роки програв місцеві вибори, його політична сила. І наступні президентські вибори, скоріше за все, відбудуться без нього, але цих чотири роки якось треба бути на чолі держави і бути успішним президентом. А успішний президент – це, якщо в нього не виходить в економіці, то він намагається зробити це за рахунок геополітичних якихось нюансів або зовнішньополітичних. От Ердоган і теж хоче. Є такі країни, як Китай, які хочуть взагалі підпорядкувати все своїм інтересам, урегулювати ці конфлікти, щоб вони не впливали на економічний стан, тому що не так все просто в Китаї.
І тут теж за ціною, як кажуть, можна не стояти, і тим більше, що якщо це все використовується за рахунок України. Також, наприклад, ми беремо німецький кейс, який дуже цікавий, і от ми вчора з колегами проводили круглий стіл міжнародний, і експерт з Німеччини Сергій Сумленний, він розповів, що, наприклад, в Німеччині зараз канцлер хоче продати себе як країну, як, як партію миру, тобто педалюючи ситуацію, що Україна потрапила в таку, такий момент, що не може перемогти зараз, Росія теж не може перемогти і вбивають один одного, тому треба це зупинити і встановити мир. Але я категорично проти того, щоб стосовно Росії вживався термін мир. У формулі миру Зеленського є десятий пункт, якщо не помиляюсь, фіксація завершення війни. Так, це, це об'єктивний, як на мене, термін, тому що ніякого миру з Російською Федерацією або мирних угод ми не можемо укладати, тому що це країна-агресор, яка на сотні років попадає в немилість українського народу, а може й більше, ніж сотні років, тому що це держава-злочинець, держава-терорист. І, на превеликий жаль, Захід в будь-якому, в будь-якому сценарії розглядає Росію як фактор, фактор, який буде постійно існувати. Я з цим теж не погоджуюсь, тому що будь-яка імперія рушиться, а Російська імперія, вона зараз існує, і вона має дуже багато під собою поневолених народів. Це Захід не бачить. І знову ж таки, на нашому круглому столі я озвучував тезу про те, що у Заходу немає візії. Двох візій немає. Одна мінімальна, друга максимальна. Мінімальна – це Росія після Путіна, у них немає такої візії. І світ після Росії теж немає. І тому вони от заграють з нею, хтось боїться її, хтось поважає, хтось не може, як німці, змиритися з тим, що це ж супердержава, і як вона може програти. Інші вживають тезу, що як може ядерна держава програти. До речі, <laughs> на цьому ж заході Микола Давидюк сказав класну річ про те, що а ядерні держави вже програвали. Радянський Союз в Афганістані, а Сполучені Штати в В'єтнамі.
Так.
І знову ж таки, ядерна держава Сполучені Штати теж в Афганістані, ну я б не сказав, що виграла, да? Вони змушені були піти. Тому от такими, таку зону турбулентності ми попали, і тому у нас не залишається ніякого іншого варіанту, як гнути свою лінію, тобто спиратися на формулу миру.
І дотискати весь світ, щоб в цьому річищі розвивалися будь-які переговорчі кейси, тому що все решта, як на мене, суб'єктивна думка, це все про капітуляцію. Капітуляція там називається іншими словами, не, не завжди капітуляцією, компроміс і ще якось, але це все про капітуляцію.
Компроміс, так.
Ми на це не можемо погодитися.
От дивіться. Так, я з вами тут погоджуюся абсолютно. І ба більше, от, пане Олеже, дивіться, навіть якщо ми от ви згадували про Ердогана, зокрема, ми також розуміємо в нього свої інтереси, чому, власне, він так хоче якось там виступати посередником у цих, так би мовити, перемовинах і, мабуть, чи не найбільше всадити нас за стіл перемовин з Російською Федерацією. І ось ем, турецька влада, вона ж навіть теж ініціювала ось цей новий, новий проект мирної угоди між Україною та Росією. І знаєте, що то обурює, що цим документом пропонується, ну, так би мовити, заморозити війну на нинішній лінії фронту, а також відмовитися Україні вступати до НАТО. І м, якось дуже цинічними і абсурдними взагалі виглядають зараз ось такі пропозиції навіть на папері. Я вже навіть боюся говорити про те, як це можна, в принципі, уявити в реальності нашій. Але якщо про таке говорять, ось, зокрема, і Ердоган, то швидше за все це теж не просто так.
Ну, Ердоган, до речі, там ще в ердоганівському плані є референдум через сорок років, да? Про статус України, про статус окупованих територій. Ну от як собі Ердоган уявляє окуповану територію, яка за сорок років вона перестане бути українською етнічно. Там приїдуть хто завгодно, при всій повазі до інших народів, але те, що відбувається в Маріуполі, те буде по всім окупованим територіям. І це не зупинить Путіна. Перше, що коли вони намалюють плани, зрозуміло, що от Ердогановський – це фактично під диктовку Російської Федерації, такі на мінімалках по великому рахунку. Російські хотілки просто відкладаються трошки в часі, вони набирають сили, а ми не в НАТО, ми йдемо на поступки, тобто віддаємо територію, їм просто з тих територій треба буде стартувати для того, щоб знищити українську державу. Тим більше сорок років, це зрозуміло, ні один Путін скільки не проживе, але ж в Росії, це ж, ну, по великому рахунку ми розуміємо, що якщо не цього Путіна не буде, знайдуть нового, і імперські амбіції не закінчаться. Тому Ердоган, він обслуговує інтереси Росії в цій ситуації. Зрозуміло, що це спирається на його бачення себе в геополітичному сенсі. Йому ж все одно, що продавати всередину держави і своїм зарубіжним колегам про те, що я ж є майданчик і встановився мир.
А якою ціною цей мир встановився, нікого не цікавить. І з іншого боку, я не втомлююсь наголошувати, що коли нам радять наші друзі, наші великі друзі, наші партнери, хто завгодно, ну давайте, ну, підемо на компроміс. А компроміс – це віддати територію. Шановні, ці території міряються не квадратними кілометрами, вони міряються людьми. Що з цими людьми робить? Це мільйони людей, які будуть знищені, які будуть депортовані, діти, які будуть перепрошиті під російські кальки, і вони в тому віці, якщо так дивитися за цими мирними планами, вони будуть підготовлені як солдати, які підуть потім або воювати проти України, або підуть воювати проти Європи. І тому я вважаю, що будь-які ініціативи, вони все одно мають спиратися на наше бачення, тому що не ми напали на Росію, не нас треба примушувати до миру, а Російську Федерацію.
А, до речі, а чи можна тоді ось зараз, аналізуючи все те, що відбувається, зокрема те, що ми бачимо, що дійсно циркулюють різні, так би мовити, ось ці мирні плани, там, зокрема, і Китай щось намагається просувати, і Ердоган, чи може це все ж таки бути пов'язано, що вже в червні має відбутися цей саміт миру, і от саме до цього вони намагаються зараз якось підготувати усіх, щоб потім там в Швейцарії зібратися і вже більш предметно і остаточно вирішувати долю України?
Я десь з вами погоджуюсь, що це один із елементів, який я не назвав вище, що це випробовування можливостей, можливих кордонів, до яких можна дойти, тобто червоні лінії. Ну, хай вони вже будуть ці пресловуті червоні лінії, тобто пробувати, як далеко можна зайти в своїх ідеях. І не таємниця, що на Заході де теж бувають такі ідеї. Ну, якщо ми бачимо, що очільник НАТО теж, в принципі, живе в таких ідеях, вони, зрозуміло, що більш лайтові, вони спираються на наше рішення здебільшого, але ж все-таки вони існують. І, наприклад, заведення туди Китаю, про що мріють всі учасники, це може бути позитивний момент, який навіть Сполучені Штати трошки підштовхне до більш активних дій, якщо там буде Китай, ну це гіпотетично. Але ж Китай каже, я ж не сам прийду, я прийду ще з своїм молодшим братом. А молодший брат – це Російська Федерація. І от якщо ми беремо кейс, що на ці, е, е, на цей саміт приїжджає Росія, то я його розглядаю як договорняк, і що оце, оці всі там дев'яносто дев'ять країн, крім нас, будуть нас примушувати до якогось варіанту.
Я дуже сподіваюся, що цього не буде, тому що от знову ж таки на нашому заході Ілля Пономарьов сказав, що можна туди запросити тільки одну Росію, тобто Росію опору. Це ті люди, які захищають і Україну, і будують Росію, намагаються будувати свою Росію зараз з допомогою зброї. Ніяка опозиція, ніяка легальна влада не має бути на, на цих перемовинах, на цьому саміті. І це було б непогано, щоб от такий прецедент стався. І це був би дуже серйозний сигнал і Росії. Проте, чи наважиться Захід на такий варіант? Навряд чи. Але те, що навіть цивілізовані держави припускають можливості діалогу з Росією в цьому форматі, це дуже небезпечний момент, тому що наша формула передбачає наступне, що в, перед фактом поставиться Російська Федерація, коли буде десятий пункт. Я дуже сумніваюсь і точно знаю, що є історичний приклад, коли свого часу збиралися союзники після Другої світової війни, встановлювали певні межі і так далі. Чомусь ніхто не педалював участі Німеччини. Ніхто навіть тоді в голову їм не могло прийти, а це був агресор. А тут з якогось боку давайте ще запросимо Росію. Ні, Росії там точно не місце. І це на цьому українська сторона наполягає, і вона наполягає на своєму баченні ці, ці, цього саміту. Так, він може не закінчитися великими результатами, але там ми можемо спробувати достукатися в черговий раз до країн глобального півдня, спробувати пояснити свою позицію, пояснити, що відбувається в державі, тому що багато з країн не розуміє, що у нас тут відбувається знищення, відбувається геноцид енергетичний, людський, будь-який з боку Росії. І це треба доводити на таких майданчиках. Чи буде він результативний? Тут дуже важливо, як ми себе будемо вести, а також дуже важливо, з чим будуть їхати наші основні туди партнери, і в тому числі приймаюча сторона. Для чого вона це хоче? Для того, щоб встановити справедливий мир чи примусити нас до якихось компромісів? Я впевнений, що нам ніякі компроміси за наш рахунок, вони не потрібні. Зрозуміло, що компроміс – це те, що не влаштовує одну і іншу сторону. Але спочатку цивілізований світ має відновити силу міжнародного права, справедливість, а потім уже доходити до такого в лапках компромісу, коли вже Росія буде поставлена перед фактом. Тому що вона руйнує міжнародне право, вона є країною-терористом, вона є країною-вбивцею. І тому до неї повинні застосовуватися інші методи роботи, ніж нормальний діалог. Нормальний діалог свого часу ми вели, але ж ми побачили, чим це закінчилось.
От, до речі, пане Олеже, щойно дуже влучна фраза від вас прозвучала, що результат буде залежати від того, як ми будемо себе поводити. Як ви тоді вважаєте, зараз Україна, вона все ж таки, ми розуміємо, що є заручницею взагалі всіх цих обставин, але зрештою ми можемо далі демонструвати свою непохитність, показувати, що в нас є чітке бачення перемоги, у нас є рішення чітке своє, ми маємо свою формулу миру і ми не погодимося на всі ті намагання Заходу зараз заморозити цей конфлікт або зробити так, щоб просто такою паузою, яку вони хочуть нам нав'язати, ми просто дали Путіну там передихнути трохи і через три-чотири роки знову піти далі. Тому що ми ж розуміємо, що він не зупиниться. Тобто навіть якщо ми чисто теоретично погодимося там на ось ці їхні мирні формулювання, е, зупинитися ось на тій лінії фронту, яка є зараз. Якщо ми будемо демонструвати цю непохитність, це зрештою ще раз продемонструє світу, що ми такі сильні і надійні партнери, а ми знаємо, що світ, він, ну так сталося вже історично, не любить слабких. Чи все ж таки це, можливо, може зіграти проти нас? Я не знаю, як правильно от бути, ви, мабуть, можете пояснити. Ми все-таки повинні показувати, що ми не будемо погоджуватися на те, що нам пропонують, чи ми настільки залежні від тієї і фінансової, і економічної підтримки, що ми не можемо зараз просто, так, знаєте, бути такими, як нам хочеться, тому що, знову ж таки, ми залежні.
Дивіться, тут два основних моменти, знову ж моя суб'єктивна оцінка. Перше, формула миру – це не, не тільки про Україну. Це про відновлення світового порядку і сили міжнародного права. Це про всіх, хто приїде на цей захід, в тому числі для Росії, якщо вона колись стане притомною державою, хоча я дуже сильно сумніваюся в цьому. Але це про всіх. Це номер один. І тому ми на цьому повинні наполягати, тому що це про, про всіх. Інший головний момент, який дозволяє нам себе вести так, як ми ведемо. Я вже, здається, вас в етері пару раз це казав, можливо, <laughs> і не казав, <laughs> тоді зараз скажу, що давайте подивимося в перспективу. Якщо Україна йде на поступки, зупиняється і програє фактично цю війну, вона припиняє своє існування як держава, ми як народ і взагалі як нація. Якщо Росія припиняє свої дії, йде на зустріч в нашій формулі і цивілізованому світу. Так, вона програє, але вона залишається територіально великою, вона залишається економічно неушкодженою, вона залишається державою, яка може схилити голову на декілька років, там десятків років з тим, що ну, ми програли, але е, можемо потім повторити, як вони кажуть. Ну, велика різниця насправді. І на Заході цього не розуміють.
Тому ми маємо виживати як на полі бою, тобто ми не можемо зупинятися. Який би цей бій не був, навіть якщо він останній, ми маємо йти вперед, так і на дипломатичному фронті. У нас немає іншого вибору, тому ми маємо гнути свою лінію. Подобається це комусь, не подобається. Але ж в світі не тільки найсильніших цінують, а й тих, які мають гідність. А в Україні гідність є, це доведено українським народом. Тому я вважаю, що на будь-якому переговорчому майданчику ми маємо відстоювати виключно свої позиції. Подобаються вони комусь або ні. Тому що у нас найвища ціна помилки, а у них це все-таки просто ще один політичний цикл, ще один політичний виклик, який відкладається в часі довго, недовго, але це для них на нинішній момент, на нинішній, я кажу, підкреслю, не є смертельним, а для нас це є смертельним будь-яка помилка. Тому іншого в нас варіанту немає.
Пане Олеже, погоджуюся з вами і дякую за якісну аналітику. Я сподіваюся, тепер усім нашим і глядачам, і слухачам буде, мабуть, ще більше зрозуміло, чому от зараз така сама риторика української влади і чому ми не погоджуємося на все те, що нам там пропонують західні партнери. Не тому, що ми не хочемо якнайшвидше припинити цю криваву війну, розпочату Путіним, а тому, що ми хочемо, щоб вона припинилася дійсно перемогою України абсолютно у всіх сенсах цього слова, а не просто, як ви сказали, капітуляцією, хто би як би там це не називав. Тому дякую вам.
Дякую вам теж.
А нашим глядачам нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був політолог Олег Лісний.